Серед 175 учасників зі всієї України, які змагалися у вокалі та інструментальному жанрі, вихованець Шосткинської ДШМ Михайло Жирний зміг вразити журі своїми бездоганними навичками гри на фортепіано. Юний піаніст в категорії 6-8 років виконав твори Черні та Лешгорна та дуже гідно представив дитячу школу мистецтв.
Цей конкурс називається «Time to Shine». Щоб досягти високих результатів, потрібно довго, упорно займатися. За 3 роки працювання я здобув близько 20 нагород, 19 перших місць і 5 гран-прі. Зараз граю в вальс-блюз і шутка Бах. Ще у нас з Єленою Анатоліївною є декілька проєктів у плані завершення.
Семирічний хлопчик дійсно чудово опанував гру на цьому непростому інструменті, хоча професійно займається менше 3 років. Велику роль в цьому зіграли не тільки його природний талант, але й дивовижна працездатність, розповідає викладачка Михайла Олена Мірошниченко.
Мій учень дуже наполегливий, працьовитий, цілеспрямований на досягнення перемог.
За свою довгу педагогічну діяльність пані Олена зустрічала обдарованих дітей, які згодом досягали високої професійної майстерності. Але таких унікумів небагато, каже викладачка.
Були такі талановиті, але Михайлик, звісно, перемог всіх моїх учнів, які були до цього року. Ми в прошлому році почали свій переможну ходу переможну почали, і в цьому році подовжуємо її. Я думаю, надалі буде так. Буває дитина талановита, але не працездатна. Вона хоче два рази виконати і щоб все вийшло. Але так не буває швидко. Тому у Михайлика є дуже така риса гарна наполегливість. Наполегливість і працьовитість. Це я б відмітила на першому плані. І тому такі результати. Перші місця, гран-прі. Ну, других місць у нас дуже небагато.
Сам Михайлик із великою любов'ю розповідає про інструмент і з величезною повагою відгукується про педагогиню, яка прививає йому любов до фортепіано та ділиться своїм досвідом.
Вчителька дуже добра. Якщо ти чогось не розумієш, вона одразу розкаже. Фортепіано – це свято, це завжди свято. Воно красиво звучить, може передавати дуже тихі і дуже гучні відтінки. Воно може зіграти дуже веселі і дуже веселі мелодії. Дуже дякую своїм батькам та вчителям і нашим захисникам. Дуже жаль, що зараз немає навчатися можливості в школі, але бажаю найскорішого миру для нашої рідної країни.